Відео видно, як бійці ротно-тактичної групи 253-го окремого штурмового полку спільно з побратимами 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади беруть в полон чотирьох окупантів. А ось і головні герої фільму для ворожої пропаганди.
Я Ожитов Наиль Алексеевич, 1987 года рождения, родом с Узбекистана.
Я Лавров Виталий Валерьевич, 1975 года рождения, проживаю в Орловской области.
Я Ошлыков Максим Валерьевич, воинская часть базируется в Улан-Удэ.
Я Безгубов Сергей Сергеевич, 98 года рождения, родом с Чукотского автономного округа. Задача нашего подразделения была зайти в Новояковлевку с флагом, не вступая в боевое соприкосновение с вооруженными силами Украины, на Мавик с флагом сфотографироваться. Мы зашли в Новояковлевку, хотели снять видео с флагом для наших материалов, но получилось не так.
Оскара не отримали, проте зберегли своє життя.
Хотим поблагодарить 128-ю ОГШБР и 253-й ОШП за то, что нас кормят, поят и, ну, все, есть комфортные условия содержания в плену.
Командування російського угруповання військ Дніпр, яке вже давно перетворилося на фабрику виправдань, знову видало черговий шедевр пропаганди. Не здатні виконати накази кремлівського диктатора в строк, вони вирішили компенсувати реальні провали медійними перемогами шляхом відзняття чергового так званого флаговтику. Довіряйте тільки перевіреним джерелам та вірте в Збройні Сили України.